На Тернопільський залізничний вокзал поїздом Сімферополь-Львів приїхало п'ятеро хлопців. Раніше їх мобілізували до війська, після чого у складі різних військових підрозділів відправили на схід України, де точаться бої із сепаратистами. Говорити на камеру хлопцям не хочеться, хоча розповісти вони мають що. Назар Хрущ, родом із села Полубанівка Підволочиського району, після мобілізації у складі дев'ятої роти одного з батальйонів п'ятдесят першої механізованої бригади відбув під Волноваху на Донеччині. Саме там його підрозділ дев'ятнадцятого травня потрапив під обстріл сепаратистів. Тоді із дев'яноста двох людей живими та неушкодженими залишились п'ятдесят дев'ять.
Що ніколи не забуду? Коли ніс свого друга на руках, який просився поможи, а мені по руках текли його мозги. Ото ніколи не забуду. І коли е, знайшов бушлат пацана, в бушлаті телефон дзвонить, піднім, беру телефон, мама дзвонить. От. І, як сказати, ні відповісти, ні вибити. Це, це, ну.
Тоді, розповідає Назар, вони були немов гарматне м'ясо. Вину у тому, що сталося, покладає частково і на місцеве населення. Звинувачення ж керівництва АТО у бік свого командира хлопець категорично відкидає.
От завдяки місцевому населенню люди і погинули.
Чому?
Тому що місцеве населення не дало розташуватися на блокпості. І заблокували нам практично хід, не випускали ні, ні вперед, ні назад. Просто стали серед поля. І, і тупо чекали, не знали на що. І дочекалися до того, що приїхали і розстріляли, і все. То, що там говорили по телебаченню, що хлопці понапивалися, що нашого комбата, майора Полінкевич Леонід, що він напився, він взагалі в житті, в житті не пив горілку, взагалі не, не вживав спиртних напоїв. Це тупо отак, як так сказати, завдяки місцевому населенню це все і сталося. Тому що чеченці. Чеченці, це були чеченці, реально.
Нині у хлопців, які повернулися з гарячих точок Сходу України, десять днів відпустки. На те, що за цей час в Україні щось зміниться на краще, сподіваються не надто.
Дуже мала надія, що не треба буде вертатися. Тому що ситуація дуже, як то кажуть, напряжена і як воно буде далі, не знати. Хіба що коли буде інаугурація президента, можливо, прийме якесь рішення правильне. Можливо, хоча б нас, як то кажуть, забезпечить нормальними пристроями ночного бачення і бронежилетами хоча б, елементарними, якого у нас не було. От.
Ні в кого не, не було бронежилетів? Чи
Ну, коли нас стояло сорок вісім чоловік на блокпосту, у нас було десять бронежилетів радянських, таких старих, які вже всі обсипані, які вже, то, що вони є, що їх немає, це все одно.